Сьогодні ми вирішили вас тут зібрати, поспілкуватися з вами для того, щоб перше, це розказати про проміжні результати, які фактично за півтора тижні вже є, бо вже є про що говорити. Друге, це показати, що проект є відкритий, проект є прозорий. Ми відкриті до спілкування, відкриті до будь-яких запитань. Десь закликаємо журналістів задавати питання нам і отримувати від нас відповіді. От, щоб не було жодних недомовок, додумок і так далі. От, тому проект «100 кращих тернополян». Я нагадаю коротко, що це за проект, хто, можливо, ще до кінця не в курсі. Тобто це є народний праймеріз, який ставить собі за мету визначити 100 кращих тернополян, 100 авторитетів в Тернополі, авторитет яких визначається не наявністю влади чи грошей, а наявністю моральних якостей, наявністю довіри кожного тернополянина і вчинками, якими він зробив. Специфікою проекту є в тому, що ми не пропонуємо тернополянам за кого голосувати. На першому етапі ми пропонуємо тернополянам, щоб вони самі подали, за кого вони мають голосувати. Відповідно, зараз триває кампанія по збору прізвищ, збору прізвищ достойників. І, відповідно, станом на зараз всього відбулося 11 тисяч 65 подань, висунень, авторизованих. З них, верніше, і ще 1000 є неавторизованих подань. Тобто відбулося подання якоїсь кандидатури, але не відбулося момент авторизації через СМС. Тобто воно, система відслідковується. Загалом висунуто 1128 кандидатів. З них 445 – це люди, яких висунули більше трьох осіб. Тобто в ході самого проекту спочатку ми на сайті висвітлювали повністю всіх, хто кого хоча б один раз висунули, але через те, що була дуже велика кількість і дуже велика динаміка йшла, то ми прийняли рішення вже на сайті висвічувати людей, яких подало троє і більше. Тобто це є зараз, станом на зараз, 445 осіб.
Загалом взяло <clears throat> участь 4200 тернополян. Тобто це є унікальних номерів, які взяли участь. Ну, я казав, що близько тисячі є непідтверджених висунень або спроб повторних висунень, тобто накруток. Основну масу, звичайно, станом на зараз, якщо відсотково через методи подання, це є веб-форма через інтернет станом на зараз. Ну і фактично це пояснюється тим, що популяризація проекту на даний момент, на даному етапі відбулася фактично через інтернет-ресурси, інтернет-ЗМІ, Фейсбук і так далі. Але фактично цього тижня ми стартуємо через радіостанції, через телебачення, хвиля у кожну скриньку, плюс цього тижня вже йде поклейка зовнішньої реклами бікбордів, може, я думаю, що ви вже бачили. Відповідно, сподіваємося ще більшої активності, тобто є дуже велика динаміка, тобто не йде, тобто, що кожного там дня стале число, тобто йде все більше і більше, тобто є велика динаміка. Через кол-центр 137 подань, через СМС 201 і через письмові анкети 1306 подань. Всього станом на зараз позначку 50 висунень, тобто осіб, які переходять в другий етап, подолало 44 кандидати. І є 29 кандидатів, які мають зараз кількість подань від 40 до 50. Ну, тобто близькі до цього. Тому то, що ми говорили, що 50 це дуже мало, в кінцевому варіанті виявилося не так вже й мало для цього проекту. Оце така коротка статистика. Тобто є багато лікарів подають. По кол-центру видно, ну, деякі казуси там, коли на задньому фоні чути там за того, за того, за того, за того. Ну, типу, прізвище кажуть, є як таке, що путаються ім'я по батькові, ну там Петро Іванович, Іван Петрович, там кажуть, та не Петро Іванович, а Іван Петрович, ой, і так далі. Ну, тобто, ці всі речі, звичайно, фіксуються. Подано 7 директорів шкіл. Це з такої короткої статистики.
Зараз є близько 22 кандидатів, по котрих є питання, по тому, що, скоріше всього, тобто відбувається зловживання і накрутки. От. Про накрутки то вже Олег трошки більше скаже і продемонструє.
Ну, по накрутках.